1 червня – Міжнародний день захисту дітей. Це свято у світі стали відзначати з 1950 року. В Пирятині, як і в усій Україні, з 1998-го.
Святкові заходи розпочалися у великій залі адмінбудинку. Керівники органів влади та місцевого самоврядування запросили до себе обдарованих дітей, дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. Серед відзначених – переможці та призери спортивних змагань та учнівських олімпіад, переможці мистецьких та творчих конкурсів. Діти-сироти та позбавлені батьківського піклування отримали солодкі подарункові набори. А в дитячій бібліотеці з нагоди Дня захисту дітей першокласники 4-ї школи вдосконалювали свої знання з Конвенції захисту прав дитини. В цей же час вихованці школи естетичного виховання завершували репетицію. Вони представили на широкий загал концертну програму з кращих творів українських та зарубіжних авторів. Найбільше дітей зібралося на масові заходи у Центрі дитячої та юнацької творчості. На малечу чекали різноманітні розваги та атракціони, а також спортивні змагання. Епіцентром подій стала літня сцена. Об'єднуючим мотивом всіх святкових дій була театралізована вистава «В гостях у Мухи-Цокотухи». До дітей-акторів долучилися і поважні дорослі. Вони грали самих себе.
Хочеться побажати їм миру, здоров'я, щоб вони дійсно жили у нашій дружній, щасливій сім'ї, у нашій Україні.
Діткам я хочу побажати, щоб здійснилися всі їхні мрії, щоб їх супроводжували завжди любов, щирість, доброта та мир. Зі святом вас!
Я вітаю з цим святом, вітаю з сьогоднішнім днем, вітаю вас всіх тут. Гарного вам настрою, гарного вам відпочинку. Зі святом вас!
Разом з малечею до свята дитинства долучилися батьки дітей, дідусі та бабусі. Чисельні фотосесії фіксували дорогі та такі швидкоплинні миттєвості вдалих виступів, вдячних глядачів та щирих посмішок.